Вітаю, друзі! Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це таке? Ви вже здогадалися? Так, це книга. Ми познайомимось з книгою гарних манер, яка розповість про правила спілкування, а саме слова ввічливості. Привітатися можна словами «Вітаю», «Бажаю здоров'я», «Здрастуйте», «Добрий день», «Доброго ранку», «Добрий вечір», «Мої вітання». Чемно подякувати можна так: «Дякую», «Дуже вдячний», «Прийміть мою подяку», «Спасибі», «Вдячний вам», «Щиро дякую». Для того, щоб щось попросити, треба скористатись фразами «Будь ласка», «Дуже прошу», «Дозвольте», «З вашого дозволу», «Будьте ласкаві». Часом буває так, що ми маємо перепросити, тоді стануть у пригоді такі слова: «Вибачте», «Перепрошую», «Даруйте», «Прошу вибачити». Ну а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові, на все добре, прощавайте, до побачення, до зустрічі. Дидактична гра «Ввічливі слова». Доповніть вірш потрібними словами ввічливості. Якщо бажаєш висловити подяку, промовити потрібно. Коли мене сварять, я намагаюсь завжди сказати чемно. Щоб знов зустрітися в годину призначену, кажу щиро завжди я вам. Дітки, для того, щоб ніколи нікуди не запізнюватися, зробимо з вами оригамі годинника та міні-блокнота. Підготуємо такий матеріал, як у мене. Беремо квадрат та складаємо по діагоналі. Лінійкою фіксуємо центр квадрата та робимо відмітку олівцем. Згинаємо кути та відрізаємо ножицями. Складаємо відрізані сторони до центру лінії двічі. Далі беремо прямокутник та складаємо навпіл. Ще раз складаємо. Беремо прямокутник та складаємо на чотири частини. З нижньої частини зробимо надріз. Згинаємо папірці всередину та робимо надрізи кутів ножицями.
На годинник наклеїмо білу смужечку, на якій напишемо час. Намалюємо оченятка та приклеїмо на ремінець. Який гарний годинник ми зробили! А саме цікаве, його можна використовувати як міні-блокнот або записну книжку. Фото ваших робіт буду чекати в особистих повідомленнях. До побачення!